Сьогодні, знаєте, хотів би трошки, можливо, повторити своє слово. Я говорив його певний час назад, але воно трошки змінене. І я вбачаю, що деякі речі треба повторювати. Знаєте, є люди, які приходять в церкву і такі, як можна роками читати Біблію? Але, знаєте, є такий момент, що Біблія кожен раз розкривається по-новому. Амінь? Ми змінюємося, ми починаємо її більше розуміти. І сьогодні, я думаю, можливо, ви впізнали цю притчу, але перед цим я хотів би запросити молодь, молодих людей, які ще не ходять в наші молодіжні зібрання. Ви можете побачити там QR-код, відсканувати, це наша молодь. Ми будемо відновлювати наші молодіжні служіння на початку вересня, це буде другий тиждень. У нас вже будуть молодіжні зібрання, тому молодь запрошую. І до слова. Слово, я не буду повністю зараз освітлювати назву, воно називається «Дві крайнощі». Це не повна назва, але вона заснована на Писанні, ви дізнаєтеся, про яку притчу я хотів би, щоб ми дослідили. І знаєте, одного разу один актор, він сказав, раніше я молив Бога про велосипед, а потім я вкрав велосипед і молив Бога про прощення. Хитрун який, так? А в Біблії, знаєте, написано, що з лукавим як Бог вступає? По лукавству. І знаєте, чому я провів цю цитату? Тому що те, яким ми бачимо Бога, і визначає наше християнство. Те, яким ми бачимо Бога. Аль Пачіно бачив Бога таким. Він не бачив Бога, він бачив світ правил. Але чому я хотів би на це наголосити? Тому що ми, віруючі люди, можемо приходити в церкву і можемо бачити різного Бога. Чому? Знаєте, проводилось певне дослідження, і серед дітей віруючих батьків питали, яким вони бачать Бога. Знаєте, і помітили таку тенденцію, що діти, вони ставляться до Бога таким чином, який в них батько. Якщо батько люблячий і добрий, вони бачать і Бога таким. Якщо батько суровий і не проявляє любов, так само. Якщо батько розбещує їх і дає їм повну свободу без дисципліни, вони бачать Бога таким. І знаєте, це схоже на нас. Ми, як віруючі люди, можемо читати одне те саме Писання, але через своє дзеркало душі бачити Бога по-іншому. І знаєте, окрім того, що погляд Бога, наш на Бога, визначає наше християнство, те, яким ми бачимо Бога, визначає наше відношення і до себе, і до інших людей.
І знаєте, я хотів би сьогодні, ми якраз пісню тільки що співали про благодать. І інколи проблема в нашому розумінні Божої благодаті. Щоб ми всі разом були, розуміли, благодать – це дарунок, на який ти не заслуговуєш, але отримуєш, бо хтось за нього заплатив. Ви згодні з таким формулюванням? Так, це те, що ми бачимо в Біблії. І я хотів би перед тим, як ми перейдемо саме до слова, спитати вас, коли ми потрапимо у вічність, по якій причині Бог пустить нас на небеса? По якій причині Бог когось не пустить, а когось пустить? І я можу вам допомогти в вигляді тесту по вірі, по вірі плюс добрі справи і по добрим справам. І знаєте, певний час назад я думав, і більшість віруючих людей відповідає, що віра і добрі справи. Але насправді це близько до істини, але не до кінця. Чому? Ми бачимо підтвердження це писання, я далі наведу. Вірою ми спасаємось, а добрі справи – це наслідок. Знаєте, як ми називаємо яблуня? Ми не називаємо яблуко яблунею. Яблуко – це наслідок, це плід. Так само і віра – це дерево. І добрі справи – це плоди, це результат нашої віри. Ви згодні з цим? Так? І з Писання: віруй у Господа Ісуса Христа і спасешся ти і дім твій. Ці слова були сказані Корнилію. Тобто, коли Павло прийшов, Петро прийшов, і він сказав це. Він не сказав віра і добрі справи, бо віра, справжня віра, як ми знаємо з Писання, вона включає в себе добрі справи. Єфесянам 2:8-9. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то Божий дар не від діл, щоб ніхто не хвалився. І написано, на цьому наголошується акцент, що ми нашими добрими справами нашу святість можемо тільки, знаєте, споплюжити. Тому що, окрім добрих справ, у нас є і погані. Тому Бог спасає нас по вірі в Ісуса Христа. Але чому це важливо? Можливо, ви певний час думали, да, окей, це важливо при покаянні. Але насправді оцей момент благодаті і наше ходіння перед Богом, він важливий щоденно. І я думаю, що ви знаєте цю притчу. Це притча про двох синів. Ми її називаємо притча про блудного сина. Але вона трошки, я б не сказав би, що так правильно називати, тому що блудним сином назвав другий син. І знаєте, якщо коротенько, хто там не в курсі, щоб освіжити, у батька було два сина, і молодший просить частину свого спадку. Батько йому виділяє, і він іде, і написано в Біблії, автор каже Ісус, що він проживає це, настає в тій землі голод великий, він все проживає і не спускається на дно. Він починає пасти свиней, починає їсти з свинями, а для єврея це було, жахіття яке.
І він каже в собі, піду до батька, я його образив, але хай буду слугою в його домі. Він приходить, батько його приймає, батько йому дає одяг, дає йому що взутись, дає йому перстень як ознаку того, що він належить до його сім'ї. І починається свято. Але приходить старший син. Він це все бачить, і він не хоче заходити. І він питає у слуги, що відбувається взагалі? І він каже, твій брат, який пропав, він знайшовся, ми святкуємо це. І батько виходить до нього, і він каже, все моє і так твоє. І знаєте, це важливий момент, тому що батько не сказав, слухай, давай ти зі свого виділиш там частину, ти там щось зробиш. Ні. Молодший син отримав свій спадок. Все, що лишилося, знаєте, в єврейській традиції було прийнято, що старший син отримує наприклад, якщо двоє дітей, старший отримує 2 третини, а молодший 1 третину. Тобто, якщо, наприклад, в цій притчі так було б, то 2 третини його. Все, що лишилося, це і його і лишилося. І чому я хотів би загострити на цій притчі увагу? Тому що певний час назад, знаєте, я думав, ми думаємо, хто моя рольова модель? Хто я в цій притчі? Ми, знаєте, якось себе ставимо на це місце. І зазвичай люди, через те, що це притча, знаєте, про блудного сина, акцент робиться на блудному синові, ми, я не знаю, хто як прийшов до Бога по-різному, можливо, ви прийшли зі світу, і ви, як ніхто, відчуваєте цього молодшого. Але я з дитинства ходжу в церкву, я там, моя мама віруюча, і я думаю, напевно, я скоріше схожий на старшого сина. Але, знаєте, я певний час назад читав це писання, і я запідозрив, щось не так. Я прочитав ці слова, коли приходить молодший син, відбувається свято. І що говорить старший син? Старший син не говорить, що батько, я захоплююсь твоєю любов'ю, я захоплююсь, як ти прийняв. І знаєте, це недалеко від правди. Часто в сім'ях бувають такі роздори, що батьки і діти не спілкуються роками. І що каже батько? Батько його прийняв, молодшого сина, не дивлячись, що відбулося. Замість захвату старший син пред'являє претензії. Виявляється, його обділили. Що говориться? Ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб з приятелями своїми потішився я. Знаєте, ми розбираємо цю притчу, але давайте подивимося на батька. Що відчував батько в той час? Як ми по-людськи можемо поставити себе на його місце, що відбулося? Молодший син образив. Уявіть собі, підходить там ваша дитина, чи якщо у вас є брат і сестра, до вашої мами і каже, слухай, мам, Ти ж там колись настане час, ти помреш. Давай ми твій телефон зараз продамо, і ти мені там частину купиш мені, віддаси мені гроші. А собі купиш якийсь там старенький телефон, агрегат. Що хочеться дати тій дитині? Явно не телефон, а щось біля затилку, знаєте, щоб прогріти, щоб все стало на свої місця. Тобто, а в той час це було ще сильніше. За таке могли і закам'янювати. Що відбувалося? Тобто він відчував образу. Молодший син пішов з частиною майна. Це явно пониження комфорту. Переживання за молодшого сина. Батько відчував в будь-якому випадку. Точно нелегке життя. Там відбувся голод і точно нелегке життя. І молодший син повертається. І замість того, щоб прийняти його, старший син говорить. І знаєте, я тоді подумав, так хто наша рольова модель? З кого ми маємо брати приклад? Чому, насправді, старший син в даній притчі не показаний як той, з кого ми маємо брати приклад? Тому що в нього не було любові. І подивіться, молодший син, зі слів Ісуса, автора, що говорить, а як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. Тобто Ісус констатує факт. Як цей факт обробляє старший син? Він каже, коли ж син твій, не каже мій брат, коли ж твій син вернувся оцей, що проїв маєток з блудницями, ти для нього велів заколоти теля відгодоване. Про які блудниці? Ісус нічого не казав за блудниці. Старший син уже починає накидувати. Та там і блудниці були, ну, очевидно, що там? Що взяти? Звісно. Ну, розумієте, да, як воно виглядає? Як можна подати інформацію по-різному? Яким ми бачимо старшого сина? Він ревнивий? Він наклепник. Він егоїстичний, не думаючи ні про батька, ні про брата. Він не приймає брата, коли він приходить. Коли він не говорить батькові слова захвату, і він сказав, слухай, батько, якщо ти його приймаєш, то я прийму. Ні, що такого нема. Але він працьовитий із плюсів, і він слухняний. І батько, що віддав третину спадку при житті молодшому синові, хіба не дав би козеня старшому синові? Ми взагалі говоримо про одного і ту саму людину, про того і того самого батька. Чому старший син пред'являє батькові і каже, ти козеня не дав мені? Тій людині, яка віддала по проханню третину. Але питання, чи старший син просив козеня у батька, чи чекав, поки той йому сам дасть. І знаєте, слово «служити» вживане як бути в подчиненні, бути рабом, коли він каже до батькові, старший син. Чому він не просив? Бо думав, що не заслужив. І знаєте, ми бачимо, перед нами стає постать людини, яка не пізнала любові. Він бачив батькові пана.
Бо він керувався законом. Він керувався тим, що я маю заслужити щось. А я хочу вас спитати, а батько молодшому сину за які заслуги дав йому частину спадку? Ні за які. Він не заслужив. Він був його сином. Але цього не зрозумів старший син. І знаєте, старший син бачив в батькові господаря, але не бачив тата. Чому я про це говорю? Чому для нас це важливо? Тому що, знаєте, ми можемо бути віруючими людьми, які ходять по закону, які приходять в церкву і мають правила, і ми живемо не по благодаті, а живемо, знаєте, знаючи про Христа, але в законі. Про що мова? Ми трошки пропустимо. Подивіться, ви що закону виправдовуєтесь, полишились без Христа, відпали від благодаті, бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Це говориться. Тобто люди відпали від благодаті, бо вони почали жити по закону. Тобто якісь правила. Тоді було момент обрізання, і для них почали приходити люди і казали, ви не обрізані? Стоп, так ви чекайте, так ви, значить, не спасені, значить, щось з вами не так. Або потім він говорить, брати, ви покликані до свободи, тільки не використовуйте свободи, щоб догодити гріховній природі. І знаєте, цей момент можна приходити до Бога, але жити по закону. І я говорю це не просто так, не з начутого, тому що я певний час назад так сам жив. Я дивився, знаєте, на читання Біблії, на молитву, як те, що я маю робити, і те, як я сужу себе по цьому. Тобто, я пам'ятаю, коли я приходив там з навчання, і я там було, там, наприклад, можливість, або я просто таки аналізував свій день, я думав, о, я сьогодні не сказав Боже Слово. І знаєте, це мене дуже удручало. Я відчував, ніби день пішов, під откос, і, значить, я якийсь недосконалий в цьому, якщо я цього не зробив. Тобто, що значить жити по правилам? Якщо ти це не зробив, значить, ти щось не зробив важливе. Ти не виконав ту планку, ти не дотягнувся до тієї планки. І так проходило. І коли я дотягувався до тієї планки, я такий, о, Бог мене любить, значить, все добре. Я відчував мир. А коли не дотягувався, я такий, не дотягнувся. Але ви зможете сказати, так і правильно, так і має бути. Але знаєте, в чому різниця? Біблія, читання слова і молитва, воно має бути в нашому житті. Але питання, як ви це робите? Як ми це робимо? Знаєте, один час я спілкувався з одним братом, я поділився внутрішнім таким борінням, що я не дотягую до тієї планки, що інколи є дні, коли я там щось не роблю. І те, що маю, те, що я собі поставив, він спитав мене, слухай, а як ти думаєш, а скільки ти маєш помолитися, щоб Бог тобі сказав, о, Андрій, молодець, всього, супер. Скільки ти маєш прочитати Писання за день, щоб Бог сказав, супер, виконано.
Я таки подумав, я не знаю, ну, значить, не в цьому момент. Значить, мій погляд на читання Біблії, молитву був інакший. Знаєте, читання Біблії, ходіння в церкву і тому подібні речі – це не закон. Це наш спосіб зв'язку з Богом. І для нас краще, щоб він був постійний. Знаєте, ми говорили, і він каже, Бог любить тебе, ну, безумовно, в тому-то його і любов. Він як цей батько. Знаєте, це схоже, наше читання, наша молитва, це не схоже, як відмітки в журналі. Ми не маємо це сприймати. Сьогодні відмітився, супер, а завтра ні. Це схоже, як наш зв'язок з батьками. Знаєте, хто живе окремо від батьків, це коли ти не позвонив батькам, ну, батьки ж тебе не стали менше любити, правильно? Але ти знаєш, що вони чекають тебе. Але ти знаєш, що вони, ну, хочуть мати стосунки з тобою, і ти їх любиш. І тобі потрібно це, тобі потрібно в першу чергу. І такий погляд моменту, він дає розуміння благодаті. Тобто наші справи, вони важливо, це не закон, але це момент зв'язку. Бог хоче, щоб ми були зрілими. Бог не хоче, щоб ми були як той молодший син, які спустилися через свої прихоті на дно. Бог хоче, щоб ми росли, але щоб ми це не робили законом. Почуйте, тут дуже тонка грань. Тут дуже момент, щоб ці моменти не стали для нас законом, але були для нас моментом зв'язку з Богом. І я хотів би такий певний тест на старшого сина. Для чого ти читаєш Біблію і молишся? Важливий погляд. Ти молишся, щоб що? Як ти читаєш Біблію? Чи ти швидко проходиш, пробіг главу, визначений термін і все? Чи ти виділяєш час, щоб шукати його? Чи ти переживав колись Божу любов? Знаєте, певний час назад, і ми часто співаємо, до речі, на прославленні, Боже, я люблю тебе, я поклоняюся. Я певний момент, знаєте, я став і я задумався. Боже, ну, я тебе поважаю, я тобі вдячний, але щоб сказати, що я люблю тебе, я не можу. Я не пережив цього, я можу сказати, звичайно, але це не буде від серця. У вас є таке? Ви думали колись на це? І, знаєте, я почав молитися і просити, Боже, відкрий мені це. Відкрий. Я хотів би дійсно зрозуміти, що таке Боже, твоя любов. І знаєте, Бог почав мені через певні ситуації показувати свою любов. Показувати, яка вона вже була проявлена. Знаєте, ми можемо бути як той старший син. Ми можемо жити в любові, але її не оцінити. Ми можемо жити у найкращого люблячого батька, але не оцінити. Цьому є доказ. Пам'ятаєте притчу про 10 тисяч талантів? Коли людині було прощено статок, але він це не зрозумів і пішов стягати з іншої людини буквально 100 динарів. 10 тисяч талантів не було у провінції юдейської за рік. Це така сума неймовірна. Але він пішов, йому було пробачено, але він не оцінив цього. І ми можемо жити в благодаті, співати пісні про любов, про Бога, але не оцінити цього. І це важливо – пізнати Божу любов, оцінити її і пережити. І чи ти можеш сказати, що ти любиш Бога? Це теж важливий момент. І ці місця ми говорили. Ти можеш додати свою праведність до жертви Христа. Ти можеш сказати, що твої добрі справи додають тобі спасіння. Ну, скоріше, ні. Бог тебе більше любитиме через твої справи. Ні. Це тут неправильна постановка задачі, але ми інколи так сприймаємо. І законництво під благодаттю – це спасіння дано по благодаті через Христа. А людина судиться по закону. Людина сприймає цей зв'язок по закону. Це, знаєте, як дзвонити батькам, тому що ти маєш, знаєте, мати графік. Ні, це нормальна річ. Але якщо це стає буденністю і законництвом, що ти, якщо ти не зробив, то все, ти грішник, то це інша постановка питання. І молодший син, ми тут чудово він висвітлений, але він знав, що його любить батько. Але він не знав меж послуху, він не був зрілою людиною, він керувався власними бажаннями. Він був не пристосований до життя в свободі. Він образив батька і не був слухняним сином. Керувався власним егоцентризмом, власними пожадливостями. Він, молодший син, бачив батькові ресурс для себе, для своїх планів. Він не бачив як особистість. І ми бачимо тут, в цій історії, дві нелюбові. Дві історії нелюбові, але по-різному висвітлені. Молодший син не бачив батькові тата. Він бачив ресурс. І тест на молодшого сина. Це інша крайність. Чому проповідь називається дві крайнощі? Тому що одна крайність – це законництво під благодаттю, а інша – це пожадливості під благодаттю. Чи ти так само, чи ти читаєш Біблію і молишся? Як ти це робиш? Чи ти переживав колись Божу любов? Які емоції переживає тато, дивлячись на твоє життя? З жалем, сумом? Чи є в нас якісь моменти, знаєте, тайники від Бога, і Бог же їх знає. Але ми такі, ми живемо подвійне життя. Якщо ви це переживаєте, то це маячок. Чи ти можеш сказати, що ти любиш Бога? І місця з Біблії. Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Бачите, тут момент люди є, які керуються законом, а є люди, які живуть в гріху. І знаєте, Бог, питання, Бог помер на хресті, щоб ти жив таким життям, Що Бог переживає, дивлячись на твоє життя? І молодший син – це егоцентричне життя під благодаттю. Людина, яка знає, що любить Бог, і при цьому свідомо живе в гріху. Є різниця згрішати і коли гріх панує в житті. І знаєте, Ісус показав нам полярно невірні відношення до благодаті, егоцентризм і впевненість, що тебе люблять, як молодший син, і послух без відчуття любові і намагання її заслужити, як старший син. Знаєте чому? Тому що ми схильні. Геніальність цієї притчі ще в тому, що старші діти, знаєте, я читав певну книгу про порядок народження, як він впливає на дітей. Старші діти, вони більш схильніші до того, щоб, знаєте, бути під владою, робити все як правильно. А молодші люблять більш свободу. І тут вона дуже гарно це показує. І знаєте, хто наша рольова модель в цій притчі? Це люблячий батько. І він проявив свою любов до двох синів. Він прийняв молодшого і пояснював, вів роботу зі старшим. І знаєте, я хотів би закликати нас подумати над своїм життям, до кого ми більш схильніші. Розуміння схильності, до якої межі, Бог показав нам дві межі. Бог показав нам ідеального люблячого батька і межі, в які ми можемо схилятися. Знаєте, я знаю, до якої межі я схильний, бо я старша дитина в сім'ї. Я вам розказав, як в мене було в житті, як у вас. Чи ви схильніші теж робити як закон і судити інших по цьому? Пам'ятаєте, як фарисей говорив: Боже, а я ж така хороша людина, а я такий, такий, такий. Але що сказано? Що митар, коли молився, він був почутий, і Бог його благословив. Тому чи ми любимо Бога? Це ключове. Чи ми пережили Його любов? Це ключове питання. Якщо ви відчуваєте, це було давно, або ви цього не пережили, давайте шукати Його, давайте молитися. І Бог нам відповість по-своєму. Я думаю, що Бог по-своєму буде показувати свою любов. І важливо, щоб ми отримали і ми далі несли її для інших людей. І тому, друзі, нам це потрібно. Нам потрібно це життя по благодаті.